Доброго дня, 17 квітня, я біля своїх молодих актинідій. Як вони виглядають після морозу мінус 4. Ну, як видно, все померзло. Тут, але бачите, ну, декілька днів пройшло, вже пішли нові пагони. Тому, якщо у вас померзли молоді актинідії, не треба панікувати, просто треба трошки зачекати. Бачите, вон молодий пагін. І все буде добре. Зараз покажу. Там новий. Ось як себе почуває актинідія. Мороз був мінус 4. Бачите, ось що з ними сталося. Ось так виглядали, але вже пішли нові пагони. Зараз їх просто треба поливати, дати водички. І буде все добре, вони підуть в ріст. Звичайно, з дорослими. Я думаю, відсотків там 80-90 врожаю не буде, тому що все померзло там взагалі на кущах. Ось таке, бачите, нічого немає. Тому так. Ось так виглядають актинідії після морозу мінус 4. Ну, нічого страшного, зараз треба дати їм води. І все, і підуть в ріст, і трохи пізніше накрити від сонця. Все, дякую за увагу.